Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій в'язальний канал. Сьогодні у мене буде таке, знаєте, відео трішечки про мої запаси шкарпеткової пряжі. Це буде перша серія е, трьохсерійного, ну, мабуть, серіальчику, да? В першій серії я вам покажу шкарпеткову пряжу, вся, ну, єдине без залишків. Все, що в мене є по шкарпетковій пряжі. В другій серії я покажу свою моточну пряжу, з якої я планую в'язати. У мене її не так багато. І в третій серії я вам покажу всю свою бобінну пряжу, та, яка на даний момент є зараз у мене. Тож, давайте будемо розпочинати моє таке невеличке відео. І перше, з чого ми розпочнемо, це, мабуть, будуть з самих звичайних для всіх відомих моточків від фірми Drops. І так, у мене є на даний момент зараз саме ось такі моточки. Це Drops Nord. Мені дуже подобається Drops Nord і Drops Fabel. Тут трішечки використано, але зовсім-зовсім небагато. Що хочу сказати про цю пряжу. Ця пряжа, ну, вона шерстиста, знаєте, як шкарпеткова, затоненька. Ну, я б не сказала, що я фанат саме цієї пряжі. А ось ця пряжа, я не задоволена. Вона така м'ягенька. І, знаєте, вона м'якенька за рахунок того, що тут є альпака. Склад цієї пряжі у нас іде, так, видно вам, Альпака, поліамід і шерсть. Ось така на п'ятдесят грам сто сімдесят метрів. У мене є два ось таких моточка, і в залишках у мене є ще сіренький і, мабуть, трішечки рожевенький, можливо, такого кольору. Із цих, ну, як же ж без нього, да? Ой, не знаю. Щас постараюсь його забрати. Чи не забрати? А ну, давайте, якщо я трішечки його подвину. Так, зараз хвилинку. Так, дівчатка, прибрала. Не знаю, чи надовго, ну пішов. Чмоки підійшов, і вони разом лежать на кроваті. Так, ось такі, така пряжа. Наступна пряжа, яка в мене є, це Alize Artisan. Ось такий моточок, такий. Ось такий. Так, зараз подивлюся. Це, мабуть, з Alize. У мене є ще ось такий, тут повний моточок. Але я щось в'язала, знаєте, ну, щось в'язала, потім передумала, попросила чоловіка, щоб він змотав. От він і змотав. Щось таке, тому ось так трішки положу сюди. Ось така пряжа є. Є чотири моточки Alize Artisan. Так, чотири. Що планую в'язати? Не знаю, що, лише із цього моточка це у мене буде замовлення на чоловічі шкарпетки. Давайте зараз подивимося характеристики по е, пряжі. Це сімдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід на сто грам чотириста двадцять метрів. Зараз на даний момент я також в'яжу шкарпетки із Alize Artisan. Мені подобається, ну така, знаєте, от мені здається, мені Alize Artisan даже подобається більше, ніж Alize Superwash. Тож, у мене є ще отака купка шкарпеткової пряжі Alize. Ось такого кольору, до речі, це не знаю, чи новинка, чи не новинка. Я не бачила, до речі, щоб з такого кольору хтось в'язав. Погано, що тут вони не показують по кольорам, який саме буде колір і як лягають полосочки. Кольори вам дуже добре передаються. Вони ось такі гарненькі. Тож, у мене є ось така пряжа.
Наступна пряжа це також буде моточна. Давайте зараз подивимось. І так, перед собою ви бачите ось таку кучу шкарпеткової пряжі. Це також буде моточна. Якщо ця пряжа, яка була до цього, вона куплена майже вся в Україні, то ось ця пряжа, це, як можна сказати, інтернаціональна. Тут кожен моточок куплений в різних країнах. І так, давайте будемо розпочинати по моточкам. Є ось така пряжа. Це е, магазин Хобі, він знаходиться в Данії. В Данії чи в Швеції? Ой, дівчат, не пам'ятаю. Начебто Данія. Да, Данія. Зараз хвилиночку. Це е, турецька пряжа, але вона зроблена е, по замовленню для магазину їхнього. Ось така, це шкарпеткова, вона куплена, вона прийшла мені з Данії в Канаду. Склад цієї пряжі самий звичайний, сімдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід на сто грам чотириста метрів. До речі, я думала, що чотириста двадцять. Кольори вам також передаються, це буде ось така, мабуть, полосочка. Так, одна така пряжа. Наступна пряжа, я з неї також зараз в'яжу замовлення. І хто за мною давно на каналі, той вже бачив таку пряжу. Це шкарпеткова пряжа, привезена і куплена в Канаді. Це також турецька пряжа, але зроблена для замовлення Канади. Получається, Made in Turkish по замовленню Канади. Мені ця пряжа подобається. Тут також самий звичайний склад, сімдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід, але тут на п'ятдесят грам сто п'ятдесят два метра. В мені, ну, от вона шерстиста і супер пряжа. Наступна пряжа, яка в мене є, це ось така. Це ось такі два моточки. Я їх купувала на стокі, купувала в Україні, але вони переїхали. Дівчинка привезла їх, виходить, з Німеччини. Ось, це ось така пряжа. У мене було більше моточків, але я подарувала дівчаткам на подаруночки в проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Червоний вам не передається, він яскраво червоний, а ось цей передається вам дуже добре.
Тут на, е, получається, п'ятдесят грам двісті десять метрів, сімдесят п'ять супервош і двадцять п'ять поліамід. Якщо що тут, що тут у нас просто вовна, яка, наскільки я розумію, не дуже рекомендують прати в пральній машині, то ось цю пряжу можна прати, так як вона супервош. Наступна пряжа – це ось така. Я думаю, всі давно бачили, хто користується таким маркетплейсом, як AliExpress, бачили ось таку пряжу. Цю пряжу мені подарувала подружка в Канаді. Вона дала мені спробувати. Вона от дуже хвалить цю пряжу, їй подобається, вона в'яже з неї все. Дівчат, вона настільки м'яка, я не знаю, вона як пушинка, але саме ось такий артикул. Тут просто написано кашміри, і вона йде як моточки норки з додатковою ниточкою. Ось така котушечка додаткової ниточки. І що в мене ще є? У мене є одна зв'язана шкарпетка. Цю шкарпетку в'язала не я, а в'язала також ця подружка. Вона просто зв'язана, вона не ношена, не прана. Але подивіться, який вона випустила шикарнющий пушок. Правда, Іринка, ця моя подружка, вона в'яже настільки дуже-дуже туго. Пушок неймовірний. Я уявляю, що буде після прання. Чому в мене ця шкарпетка? Тому що вона в неї був лише один моточок, а я дуже хотіла зв'язати мітенки. Але зараз я не знаю. Можливо, я розпущу ось цю пряжу, а можливо, і не, ну, не знаю. І хочу чи мітенки, чи шкарпетки. Чому цей моточок війшов до шкарпеткової пряжі? Тому що в мене є з нього шкарпетка. І вона рекомендує в'язати. Ну, подружка, шкарпетки носяться добре, сезон дуже легко виходжують. І саме головне, що вони дуже-дуже теплющі. Тож, ось така пряжа. Наступне, що в мене є, це ось така пряжа. Так, згадать би, де я купувала її, в якій країні, я не пам'ятаю. Але це... Так, а з якої країни я її привезла? Скудась привезла. Давайте зараз подивимося, скуда вона.
М-м- Так, щось я тут не дуже і бачу, скуда ця пряжа. Якщо хтось... А, Англія. Е, так, це пряжа, точно. Е, ну, звісно, що я <laughs> в Англії ще не була, але мені її також подарували, з, ну, з, хтось в Канаді подарував на подарунок. Ось така пряжа. Я, до речі, раніше такої пряжі не бачила. Дивіться, який. Це такий, знаєте, новорічний колір. І я купувала її вже дуже давно. Ось. сімдесят п'ять шерсті, двадцять п'ять нейлон. На сто грам у нас іде чотириста метрів. Подивіться. Так, наступну пряжу, це у мене також пряжа Канади. Там ця пряжа рахується як шкарпеткова. Але якщо ми подивимося е, склад, давайте зараз я вам пошукаю цей склад. Так, ага, ось, тут п'ятдесят два акрилу, сорок шерсті і вісім нейлон на сто грам чотириста метрів. Не знаю чому, але там ось така пряжа, вона рахується шкарпеткова. Не знаю. Я її, до речі, знаєте, що саме цікаве? Що в Канаді, от коли я була, да, купувала пряжу. Чим натуральніша пряжа, тим дешевше вона коштує. Ось ця, ви бачите, що за стограмовий моточок чотирнадцять двадцять п'ять це канадських доларів. Плюс налог. Тому ось така пряжа. Я її додавала в жакард, коли в'язала, мабуть, Маріуси на замовлення. Так, наступна пряжа – це ось такі вівчарі, це наша українська пряжа, я ніяк з неї не розпочну в'язати. Тут у нас на сто грам триста метрів.
вісімдесят шерсті, двадцять поліамід. Вона, знаєте, така от шершава, шерстиста, але кажуть, що потім вона становиться гарненька. Ну, розпушується. Ось така пряжа. Ну, і це також з України в мене є ось такі моточки. Це преміум ярн Твінтер. У нас самий звичайний склад сімдесят п'ять супервош шерсть і двадцять п'ять поліамід. На сто грам чотириста десять метрів. Так, це ось така у мене шкарпеткова моточна, ой, вибачте, пряжа. Зараз я вам пропоную подивитися, мабуть, бабінну. Хоча ні, бобінної пряжі у мене, мабуть, і немає. Давайте в пасмах подивимося. Дівчат, почала збирати ось ці моточки, да, складати в корози, в коробочки свої, щоб дістати інші, і згадала, що у мене є ось такий один моточок. Це Новіта Налі, е, фінська пряжа. Ось. Тут у нас іде по складу сімдесят п'ять шерсті, двадцять п'ять поліамід на сто грам двісті шістдесят метрів. Але, що хочу сказати, ось така пряжа, ну я б не сказала, да, якщо взяти, ну, ні, звісно, видно, да, що ця, ну, ця не йде на двісті шістдесят, да, давайте ось так зробимо. Фіолетова це триста метрів, там двісті шістдесят. Зрозуміло, що фіолетова повинна бути тоньше, але навпаки. Тож, ось така у мене ще є пряжа. Мені вона, до речі, дуже подобається, як вона себе, ну от на ощупь. Вона така шерстиста, але з неї я ще нічого не в'язала. Тому, дивіться, краса, да? З неї рекомендують в'язати іграшки, до речі. Одної пари, ой, одного моточка хватає на одну пару чоловічих шкарпеток. Все. Давайте зараз покажу наступну пряжу. Так, наступне, що в мене є. Я сказала, нема бабінки, але у мене є два види шкарпеткової пряжі. Це ось така пряжа. Я її купувала вже тут в Ризі. Це е, Вуліяр, сім, ну, магазин Вуліяр. Мені здається, що цей магазин є не лише в Ризі. Там іще, хто дивиться, до речі, Світлану Коломієць, У неї в цьому магазині ще задовго до повномасштабного вторгнення, у неї вона проводила саме в цих магазинах майстер-класи. Точно, от вона якось вона співпрацювала з цими магазинами Вулі Ярн. У мене є ось така пряжа і є ось така пряжа. Це також бобінна пряжа. Я її замовляла в Норці, Норка Ярн. У Ані в мене було два різних вида моточків. Ну, е, кольору один був в жовтих таких кольорах, інший був в рожевих. З рожевого я в'язала, це ось така жовтенька. Тут моточок у мене сто грамовий. Я навіть не знаю, чи є якийсь смисл ось цієї пряжі підбирати секцію. Все, це у мене два види є ось такої бобінної пряжі. Наступна буде у нас, зараз побачимо. Так, і наступна пряжа, яка в нас є, це ось такі бунтики у мене з перемотаних пасм. Це Alize, а, ой, ні, це, а може, Візель Happy Feet. Слухайте, що я тут собі? У мене ж є ось така бумажечка. Так, це Газал Happy Feet. Ось така пряжа. І це, до речі, також Газал Happy Feet. На сто грам триста тридцять метрів, звичайний шкарпетковий. А, тут мериносова вовна. Ось така. Ці, я не впевнена, навіть як вони виглядали, але цим моточкам вони вже настільки у мене давно, що мені здається, що в Газал Happy Feet зараз взагалі не такі пасми, як я купувала ось тут. Етикетка сто відсотків не така, вона там зараз така м- картонна, а тут воно було перемотане. Тому в мене є ось такі ще красиві кольори. Це такий чоловічий, це ось такий буде, ну, я не знаю, можна чоловічий, можна жіночий. Але, знаєте, що хочу сказати? Точно, що кажуть, що цю пряжу не можна прати в пральній машині. І у мене ще є моточок ось такої пряжі. Цю пряжу я купувала в магазині е, так, Candy Yarn. І все, що в мене є, це ось така пряжа, це Італія.
Print Socks, весенний букет. Все, а Сілведо. Ось така етикеточка, яка у мене ж просто була на мод, ем, зроблена така велика товстенька пасма, і на ній було приклеєна ось така бумажечка. Все, більше нічого не було. Тому я можу сказати також, що це підходить під бобінну пряжу, тому, тому що якби це був моточок, то він би якось був ну, зовсім по іншій етикетка. Даже пасма була б ну, явно не з такою етикеткою. І наступна моя категорія шкарпеткової пряжі – це мої пасма. І так, ось тут у мене стоїть також кошик з моєю шкарпетковою м, пряжею в пасмах. Давайте розпочнемо з самої новенької моєї пасмочки. Це ось така регія. Цю пряжу я купила для того, щоб її можна було пофарбувати. Я дивилась відео Надійки, да, відео Надійки, в'яжемо разом з Надією, і вона фарбувала там пряжу фарбами для яєць. Я купила і пряжу, і фарбу, тому буду фарбувати. Саме цікаво, що, що в нас ось така біла пряжа, вона стоїть на в половину дешевше, ніж коштує вже пофарбована. Тому чому б і ні. Це регія чотирьохнитка на сто грам чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять супервош і двадцять п'ять поліамід. Тут у нас нічого немає, там інструкція по використанню. Тож, ось така пряжа. Наступна пряжа у мене є дві чудові пасмочки від нашої Галинки. Я думаю, всі знають Галинку. Ось така в неї красива етикеточка. Тут вона підписала е, склад цієї пряжі. Е, захотілося чогось ось такого. Вже такі, знаєте, пасмочки трішечки роз, ну, розійшлись, і це були, знаєте, такі, видно, що е, ручне фарбування. Дивіться, наша патріотична. Мені захотіли, от коли ця шка, м, пряжа в шкарпетках, вона буде така жовто-блакитна. А ця така красива, подивіться, вона там і світленька, і голубенька, і рожевенька. Ну, взагалі, дуже красиво. Ось такі дві пасмочки. Це я купувала в Галинки, коли була літом в Україні.
Наступна моя пряжа – це ось така, це купувала я в магазині в Канаді. Це те, про що я вам казала, що натуральна пряжа стоїть, можна сказати, дешевше. Ну, тут хоча б я не сказала, що дешевше, ніж та, але по складу це п'ятдесят три шерсті, двадцять альпака і двадцять сім поліамід. На сто грам триста вісімдесят метрів. У мене є дві ось такі чудові пасми. Це ось така бускова і така червоненька. У мене ще була така гірчична, і я з неї в'язала шкарпеточки. Ось така пряжа мені подобається. Так, наступна пряжа. Я, тут у мене вже, до речі, вся пряжа, яку я також купувала в Канаді. Ну, всю, яку перевезла оттуда. Наступна це ось така. Цю пряжу я також привезла з Канади. І що тут у нас? Це ручне фарбування. вісімдесят шерсть, двадцять е, нейлон спорт. Я не знаю, що це е, означає. Ось така пряжа. Таку я купувала ручне фарбування, потім ось таку я купувала. Це також, це я знімала, навіть відео було у мене те, де я була на фестив-, пряжному фестивалі. Ось така пряжа. Тут у нас іде вісімдесят п'ять супервош, п'ятнадцять нейлону. На сто грам, так, видно вам, триста шістдесят метрів. Ось така. Потім ось така, це також перевезена звідтиля пряжа. Ось. Тут у нас іде вісімдесят меріно, двадцять нейлон. На сто грам чотириста ярдів, не, ну, в ярди не, десь теж триста, триста ще, триста вісімдесят метрів, мабуть. Ось така, і, до речі, тут написано магазин на Etsy є. Можна зайти і подивитися, хоча посилка буде йти, е, така по Ціна за доставку ого-го буде. Потім у мене від цієї ж фірми я брала ось такий мохерчик. Він також в мене війшов як шкарпетковий, тому що я брала як добавку зв'язати ось такі мохерові шкарпетки. Тут у нас тридцять кід мохер, ой, сімдесят кід мохер і тридцять шовку. На п'ятдесят грам чотириста двадцять метрів. Ось така краса. І останній мій малесенький такий, <laughs> ось такий, таке пасмочко. Це мені дали в подарунок на той же самий ярмарк. Ось така красива, яскрава. Тут у нас самий звичайний склад. сімдесят, сімдесят п'ять супервош і двадцять п'ять поліамін, десять грам, сорок п'ять ярдів. Ось така краса. Тож, зараз ви побачили всі мої запаси такої моєї чудової шкарпеткової пряжі. Я не знаю, як, <laughs> скільки я його буду в'язати. І, до речі, сьогодні в мене середа, сімнадцяте квітня, і до мене прийшла посилочка від Марго. Завтра буду, ну, завтра постараюся поїхати її забрати. Відсилали новою поштою. І там також невеличкий презент шкарпеткової пряжі. Я думаю, що наступну ту пряжу я вам покажу вже, ну, в наступному відео. Тож, дівчатка, всім пока-пока. З вами була я, Оксана, і це мій в'язальний канал. Пока-пока, лайки, лайки. До наступних відео.